Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна з початку війни витратила 294 мільйони гривень на утримання російських військовополонених. Рахункова палата. Підтримку надали також благодійні організації і іноземні партнери. Йдеться у звіті. А ви бачили, як годують наших полонених, що з ними там роблять і які вони звідти повертаються? Потрібно діяти щодо їхніх такими ж методами. Наші люди знають ціну полону. Вибух в так званій Думі Раді в Донецьку. Телеграм-канал Топор Помсти розповідає про ще одну неймовірну і водночас важку історію. В донецьких підвалах окреме приміщення дому колишньої адміністрації Ради міста одна з військових українок вихопила у бойовика гранату, підірвала себе в кімнаті допитів. Загинула комісія шести депутатів Донецька. А також один представник Міноборони РФ, який нібито мав перед Червоним Хрестом показати, що все там нормально. Зрадники загинули моментально. Крім того, загинули два офіцера ФСБ і троє охоронців. Це вже третій випадок, коли українські полонені підривають себе або ж влаштовують бунти і втікають. А тут ще й жінка. Вічна тобі пам'ять, наш ангел, наша героїня. У російському полоні перебувають 403 українські жінки. Серед них є багато полонених цивільних. Про це в п'ятницю повідомив координатор штабу з питань поводження з військовополоненими. Зараз у російській неволі 403 українські жінки. Йдеться повідомлення. У координаційному штабі наголошують умови утримання українських жінок в російському полоні, які не відповідають Третій Женевській конвенції про поводження з військовополоненими. Жінки, які були звільнені з полону, розповідають про неналежні умови. Зокрема, колишні полонені скаржились на приниження, недостатнє харчування, неможливість отримати кваліфіковану медичну допомогу і зв'язатись з рідними. Зазначається, що Україна неодноразово зверталась з вимогою повернути полонених жінок, але російська сторона ігнорує всі прохання. Українська сторона не раз пропонувала Росії звільнити жінок в першу чергу. Натомість представники країни-агресора займаються маніпуляціями, зокрема оприлюдненням різноманітних списків. Але за цим криється небажання продовжувати обміни, наголосили в штабі. Відповідно до міжнародного гуманітарного права, жінки важко поранені та важкохворі мають бути звільнені з полону або репатрійовані до нейтральних країн. Натомість офіційні представники Росії роблять вигляд, що не читали підписаних їхньою країною міжнародних угод. Йдеться в повідомленні. Крім того, росіяни не дозволяють представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста відвідати місця утримання полонених та цивільних, яких у Росії та тимчасово окупованих територіях понад сотня. Зазначимо, станом на 28 грудня, за словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, в російському полоні перебуває 28 тисяч цивільних українців. Нагадаємо, від початку 24-го року Росія систематично затримує обміни військовополоненими. Начальник ГУР МО Кирило Буданов вважає, що таким чином росіяни хочуть створити соціальну напругу в українському суспільстві. Крім того, росіяни почали затягувати не тільки з обміном військовополоненими, а й з репатріацією тіл загиблих військових. Окупанти ігнорують всі заклики України і не хочуть забирати своїх загиблих військових. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.